Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук розповів, чому Російська Федерація почала частіше застосовувати проти України балістичні ракети, насамперед «Іскандер-М». Справа в тому, що ця платформа, вона мобільна, пересувна, і відповідно час на розгортання в неї невеликий. Ну, мова йде про хвилини, а на згортання і того менше. Тому росіяни обрали застосовувати зараз саме балістику. І швидкість інша, і час на реакцію менше. А також Росія змінила тактику застосування безпілотників, так повідомив речник командування повітряних сил Ілля Євлаш. Останнім часом окупанти взагалі не використовують або значно зменшили кількість ударних дронів типу «Шахід», ну як це було, наприклад, раніше. Зараз ворог активізував розвідувальні безпілотники для коригування своїх ракетних ударів.